Погода в Україні двадцять сьомого вересня буде теплою. У цей день синоптики опадів не прогнозують. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день в Україні буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Безпечно буде лише на території Закарпаття, Прикарпаття та Волині. В Україні двадцять сьомого вересня очікується невелика хмарність. Синоптики опадів не прогнозують. Вранці та вночі у західних областях буде туман. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів у секунду. Температура вночі від дев'яти до чотирнадцяти, вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми. У південній частині вночі від тринадцяти до вісімнадцяти, а вдень від двадцяти п'яти до тридцяти градусів тепла. В Карпатах вночі очікується від шести до одинадцяти, а вдень від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, двадцять сьомого вересня у багатьох областях буде тепло, але недостатньо. Найхолодніше буде у Чернігівській області, де температура повітря підвищиться до плюс десяти, плюс двадцяти п'яти градусів. Найспекотніше очікується на території Херсонської області. Там температура повітря підвищиться до плюс шістнадцяти, плюс тридцяти градусів. У Києві двадцять сьомого вересня буде невелика хмарність. У цей день синоптики опадів не прогнозують. Вітер буде північно-східний зі швидкістю від п'яти до восьми метрів в секунду. Температура по області вночі від дев'яти до чотирнадцяти, вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми. У Києві вночі від дванадцяти до чотирнадцяти, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики вважають, що восени дві тисячі двадцять третього року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші два місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада уже почнуться неприємні сюрпризи. Буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.